І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю трішки таке нестандартне відео, оскільки в мене тут все темно, тільки я одна світло. Оскільки я собі вирішила трішки так зробити, хочу подивитися, як воно в принципі буде. Тому от, і сьогодні наше відео трішки нестандартне, а в принципі саме тим, що е, ну, воно йде на тему, е, чому в тебе ніколи не буде ідеальної шкіри. Зараз я вам хочу розповісти чотири основних пункти, чому цього в принципі не станеться, як би ти не старалася. Тому почнемо з того, що в нашому столітті е, дівчата, так от, не потрібно пекти, пекти тортів, вишивати хрестиком і всякої кучі лишньої роботи. В принципі, не потрібно, і ти можеш стати тим, ким захочеш. Тобто зараз ніяких, дуже добре, що ніяких, ем, скажімо так, тобі заборонів, в принципі, немає. Но дещо все ж таки залишилося з минулого століття. В принципі, це наше бажання бути гарними, красивими. Кожний день, <clears throat> кожний день ми бачимо шикарних там богинь в інстаграмі, в ютубі. Просто лице ідеальне, та й тіло просто от супер шикарне. Але е, розходиться в тому, що, ну, і от на вигляд е, вони не мають таких проблем, як е, акне, прищики і так далі. От ми дивимося і розуміємо, що в принципі їм таке слово, напевно, і невідоме. Тож, ну, і якщо взяти м, чисто теоретично, то ми бачимо лише те, що, в принципі, вони хочуть бачити. Е, тому що якщо взяти, ну, будь-яку там відому блогерку, вона, в принципі, за пару хвилин не зможе знятися, допустимо, для когось відомого журналу, е, оскільки це займає все ж таки досить багато часу на макіяж і гримування. Тому, в принципі, це нереально буде. Е, вот. І чому ж... Е, так, минутку, бо я збила. Но чомусь в середині душі е, ми все ж таки не задоволені своєю зовнішністю. Чому? Зараз я вам розкажу про це чотири причини. І так, перше – це кіно. В будь-якому, ну, фільмі, якщо їм, звичайно, вірити, то в дівчат-підлітків, в принципі, не може бути ніяких акне, прищиків, порів і так далі. Тобто в них зазвичай ідеальне лице зі ідеальним, скажімо так, набором там своїх елементів, тобто просто ідеально. Як бачимо в реальності, це не так. Тому що в фільмах досить показано гарну картинку, яку ми сприймаємо. Так от, я повернулася, трішки брак пам'яті, тому по-швидкому вам розкажу суть. А якщо вірити фільмам, то в будь-якому, чи це страшилка, де тебе хочуть вбити, це чи це, чи це якийсь бойовик, в будь-якому фільмі буде показана картинка, де, допустимо, коли тебе хочуть вбити. І так, <laughs> продовжуємо, бо я знову відійшла. І мені, чесно, дуже мало віриться в те, що от при фільмі, коли вас хочуть вбити, допустимо, в фільмі, ви в першу чергу думаєте про макіяж і зачіску, як ви будете виглядати. В принципі, як зображують нам фільм, що дівчина, допустимо, як я дивилася там один фільм, втікає від людини, яку вона, яку її, ну, який хоче її вбити, але не забувши перед тим в ванну піти намалюватися, щоб ви розуміли, і зробити кудрі плойкою. Від... І втікати від людини, яка хоче вас вбити. Мені здається, якби я втікала від людини, то я б вилетіла в першу чергу не звертати. Взагалі, в чому я вообще вдягнена? Я мовчу про макіяж і про зачіску. Люди, ви про що? Так от, в фільмах це зображено. І саме це є основною причиною, чому нам потрібно бути завжди красивим з макіяжем і, в принципі, з шикарною зачіскою. Друге, це ера Інстаграму. Насправді, в принципі, Інстаграм був створений для того, щоб е, подивитися на відомих блогерів, на свою сусідку, хай буде, чи відомого співака, і стати частиною їхнього життя. Но не тут було. Наші відомі блогери не хочуть розслаблятися і, в принципі, не хочуть втрачати ось цю е, картинку ідеального життя. Тому і тут вони знаходять е, куча різних штучків, щоб виглядати набагато гарніше, ніж вони, в принципі, в реальному житті. Насправді, тут все дуже простіше, ніж, в принципі, з зйомками. Тому що якщо підібрати правильний ракурс і накласти багато слоїв фотошопу, то, в принципі, з реального обличчя вийде досить таки непогане, в принципі. Тому тут і все набагато легше. Но насправді я не маю нічого проти макіяжу, тому що це робить деяких дівчат більш впевненими, скажімо так. Та й, в принципі, мене.
Е, але я не розумію, правда, того, чому е, натуральна краса стала ще одним методом, як наносити макіяж. Зараз дуже популярні є, тому що, ну, в принципі, натуральна краса — це без макіяжу. Тому цієї непонятної штуки я не розумію. Третє. Капіталізація на комплексах. Вибачаю, що я так довго багато дивлюсь, просто я виписала собі пару пунктів, щоб не забути вам розказати. І так, поїхали. І так, поїхали. І так, більшість блогерів показують своє натуральне лице на камеру, якби то от, подивіться, це моє натуральне лице. Но не тут то було, як ми знаємо. В принципі, під цим натуральним лицем скривається куча тонального шару. Повірте, я була знайома з одним таким людиною, і коли вона говорила, що це натуральне все, зовсім не так, навіть не слухайте. А насправді вони просто на нас от на цьому пункті заробляють досить таки непогано. Оскільки все те, що вони рекламують, в принципі, ми скуповуємо, оскільки ми думаємо, що в них буде така, ну, що в нас буде така ж сама ідеальна шкіра, як і у них. Но нам потрібно врахувати те, що в них, в принципі, шкіра буде набагато, є взагалі, набагато гірше, ніж вони показують її на камеру. Чому? Все просто. Якщо кожен день використовувати тональний засіб, як вам говорю, як перукар-модельєр, який вивчає косметологію на моєму своєму курсі, не знаю, на що його її вліпили, ну не суть. Що якщо використовувати тональний на кожнодневній основі, то в принципі навіть легкий бі бі крем, який має от суто відтінковий такий ефект, скажімо так, забиває ваші пори, і навіть якщо ви змиваєте гідрофільним олією, навіть якщо ви змиваєте пінкою, і що тільки но можна, ви не змиєте все, якщо ви, в принципі, частинка залишається. Якщо ви робите, там, допустимо, на другий день ви не наносите тонального, то воно вимивається. Якщо кожен день забивати шкіру тональним, в принципі, воно ніколи не вимиється. І тут і будуть почервоніння, буде акне, буде ще більше тонального і буде знову куча проблем. Тому в них шкіра є і буде все набагато-набагато гіршою ставати. І так, четверте, це токсичні тренди. А зараз часто трапляються мені, ну, і траплялися відео, де дівчата перевіряють своє лице на симетричність. Тобто, якась маска блін в тіктоці може сказати вам, чи ваше лице симетричне. Серйозно? Я ще досі в це не вірю, але не суть. <laughs> І багато таких відео було, де коли дівчата дізнавалися, що в них несиметричне лице, просто розчаровувались. Чому? Поясніть мені одну причину. Я не розумію. В принципі, ми люди. І в нас не може бути симетричного лиця.
Оскільки ми, в принципі, е, як то сказати, особливі і неповторні, і нам це потрібно цінувати, а не розчаровуватися через це, через те, що в нас несиметричне лице. Воно, в принципі, нікого не симетричне, тому що ми народжуємося з певною ознакою. Навіть дві елементарних руки відрізняються, щоб ви розуміли. Я мовчу про е, розташування очей і так далі. Ми, в принципі, не симетричні, тому що це нереально. В принципі, нереально. І чому розчаровуватися через це, чесно, я не розумію. Тому що індустрія моди зробила неможливе можливим. Ну, знаєте, е, вот, це, секунду. Індустрія моди зробила неможливе можливим. Вона заставила жінок думати про те, що їх справжня краса недостатня для того, щоб стати успішними, люблячими і красивими. Тобто, ви розумієте, який абсурд просто. Е, ну, тобто, щоб я вам зрозуміла, якщо ви не маєте гарної шкіри, якщо ви не намальовані, ви не доб'єтеся, допустимо, кар'єри в майбутньому. Тобто знання, навик, то таке, дурниця. Головне, щоб ви були красиві. Ну, щоб ви зрозуміли. Краса вирішує все. Так само, як я розповідала вам про фільм. Якби коли ти втікаєш, тобі краса дуже спасе, правда? Ну, шикарно просто спасе вона вам життя. А, тож, це закінчення, в принципі. Тож, блогери, ці відомі всі, а, насправді, моментами в зеркалі бачать реально богиню, красиву, там, шикарну. А моментами таку людину, яка не спала всю ніч, або спала лише три години в ніч, та ще й з прищиком на лиці, щоб ви розуміли, я сама така є. І моментами я виглядаю просто шикарно, мені всі подобає, а моментами мені просто це в принципі не подобається, тому що я ще не встала з ліжка. Щоб ви розуміли, без макіяжу я просипаюсь. Як це, не, як це дивно. Тому що блогери знімають з ліжка, які вони просипаються красиві. А я ні, я просипаюся як звичайна людина, щоб ви розуміли. Але не суть. А, вот, і моментами вони бачать цю некрасиву людину. З дуже-дуже рідкими моментами, тому що вони, мені здається, макіяжу майже взагалі не змивають, враховуючи всі ось ці їхні е, дрібнички, та? Тож, в принципі, вам, дівчат, потрібно полюбити себе і сприймати свою красу, тому що ідеальної шкіри ви не доб'єтеся. Ви можете добитися хорошої шкіри, яка буде мати менше пор, менше висипань різних, це різними доглядовими штучками.
Тож, якщо ви хочете, вам про це трішки розкажу, тому що я все ж таки перукар-модельєр, який вивчає косметологію. Не макіяж, там як робити там візаж, а продукти косметології. Креми для обличчя, креми для рук. Ну, для волосся саме собою, то понятно. Але для чого нам як доглядати за обличчям, які бувають форми обличчя? Я не розумію, але мені здається, я все знаю. Вони продумали, що я вам маю розповідати. Тож, оскільки я вже на другому семестрі другого курсу, я знаю більшість всього, що вам можу порадити. Тому, в принципі, я вам розкажу те, що вивчила я, і те, що вивчили мене в ближайших відео. А зараз всім пока і не слухайте цих дебільних блогерів.